Всім привіт, друзі! З вами я, Іван. Ми, як завжди, на каналі profter. В сьогоднішньому відео ми порівняємо два компресорних блоки Profter 3090T та Profter YCW 3080 і відповімо на ваші постійні запитання. Наприклад, чому два блоки зі схожими характеристиками, а вартість ну настільки відрізняється? Ну що ж, поїхали! Як ви можете бачити, характеристики голови 3090T виглядають трішки привабливішими. Максимальна продуктивність 1200 літрів проти 850 для блоку 3080. У всьому іншому ми спостерігаємо практичну рівність, а саме три поршні, максимальний тиск 12-13 атмосфер та рекомендований двигун від 5,5 до 7,5 кВт. І це вся різниця, запитаєте ви? Ні, тут відповідь криється трішки глибше. Давайте про все по порядку. Найперше, на що пропоную звернути увагу, це матеріали, з яких виготовлені обидва блоки, на якість комплектуючих та запчастин. І після цього ви зрозумієте, який компресор краще придбати вам саме під ваші потреби. Розпочнемо із компресора 3090T. Блок 3090T виконаний зі сталі, картер з чавуну. Кришка клапанів – сталь, кришка головки циліндру – алюміній, фіксується на колінвал шпонкою, колінчастий вал на підшипнику.
Шків під два ремені типу Б, діаметр 34 см.
Сапун пластиковий з шариком. Маємо три циліндри, два діаметром по 90 мм та один на 65 мм. Також до них входить два пластикових фільтри. Ми зняли кришку клапанів, щоб наглядно продемонструвати вам їх розположення зверху. Поршень в нас стандартний, під три кільця, одне масляне, а інші два є компресійними. Компресійне кільце також відоме як верхнє кільце. В основному використовується для ущільнення поршня, запобігання витоку газу з циліндра та передачі тепла від верхньої частини поршня до гільзи циліндра, яке потім розсіюється. Масляне кільце може зберігати частину моторного масла, яке використовується для змащення гільзи циліндра, а також може зішкребти надлишок моторного мастила з гільзи циліндра. Розглянемо шатун, він виконаний по стандарту із алюмінію і виглядає досить якісно та міцно. Не такий, що можна зігнути руками. Клапани із нержавіючої сталі, кришка з обох боків має термостійкі прокладки, прижимається чотирма болтами. Сам блок вилитий таким чином, що доступу із задньої частини до внутрянки немає. Щоб його отримати, потрібно зняти шків та відкрутити 6 болтів із передньої кришки, або можемо отримати доступ зверху, знявши циліндри.
Вага даної голови 32 кг. Це досить багато, що свідчить про якісні комплектуючі, з яких виготовляється даний блок.
А тепер давайте перейдемо до більш витривалого компресору, а саме Profter YCW 3080T. Це також V-подібний трьохциліндровий блок. Як ми бачимо візуально, два поршні діаметром 80 мм та один 65 мм. Основною перевагою цього компресора від попередньої моделі є якість, міцність, надійність деталей та запчастин, із яких він виготовлений. І ми це зараз вам продемонструємо.
Тут ми вже бачимо посилений шків діаметром 42 см.
Якісніший сапун та металеві повітряні фільтри, які не ламаються від значних ударів, які можуть бути. Вони забезпечують стабільну передачу повітря без перебоїв. А тепер давайте більш детально його розглянемо зсередини.
Перше, на що ми звертаємо увагу, це її вага 62 кг. Вона тут суттєво відрізняється від попередньої моделі.
При тому, що технічні характеристики в них плюс-мінус однакові. Дуже зручним є те, що доступ до клапанів є окремий. Відкручуємо 4 болти, знімаємо верхню кришку і все. В моделі 3090 такої змоги немає. Кришку потрібно знімати повністю, і тут уже є можливість пошкодити термостійкі прокладки. Тому що, як ми вже знаємо, практично після будь-якого ремонту прокладки потрібно ставити вже нові, а тут ні. Знявши кришку клапанів, ми розуміємо, що тут все зроблено зовсім по-іншому та зручніше для обслуговування та заміни комплектуючих. Зверніть увагу на самі клапани та циліндри. Вони тут суттєво відрізняються від всіх інших за матеріалом. Наступною великою перевагою є те, що доступ до внутрішніх запчастин є з обох боків, як із передньої частини, знявши шків, так і зі зворотньої, що є дуже зручним при ремонті даного обладнання. Це пришвидшує та полегшує сам процес. А тепер давайте знімемо один циліндр та покажемо, що всередині. Відкручуємо 4 гайки та від'єднуємо сам циліндр від поршня. І що ми бачимо? Те, про що ми і хотіли вам пояснити. Зверніть увагу на тому, що в компресорних блоках profter серії YCW шатун, колінчастий вал, кришки клапанів, блок із циліндром виготовлено виключно із чавуну. На даний час це дуже велика рідкість на ринку. І це ви зараз бачите самі наглядно. Це не просто слова. Також ми бачимо всередині підшипник із двох сторін, на якому тримається сам колінчастий вал, не вкладиші, як в дешевих моделях. Візьмемо для порівняння шатун від іншої моделі, алюмінієвий, і ми візуально бачимо, що деталі, виготовлені із чавуну, виглядають масивно і надійно. Це зовсім інша якість. Тому я думаю, тепер ви розумієте, що в порівнянні з іншими компресорами, які є на ринку, компресор profter YCW 3080T дає високу термостійкість і довговічність роботи комплектуючих, навіть у складних довготривалих умовах. А кривошипно-шатунний механізм, який виготовлено також із чавуну, працює із двох сторін на підшипниках, забезпечує плавну роботу, зменшення зносу та підвищує ресурс. Я думаю, тепер, коли ви більш детальніше побачили все, так би мовити, зсередини в розібраному виді, розумієте, чому серія компресорних блоків profter YCW, яка відрізняється зеленим кольором, дорожчі від всіх інших моделей ціною. Ось ми і відповіли на запитання, яке було на початку нашого відео. А вам вже самостійно вирішувати, для чого ви підбираєте компресорний блок та які будуть на нього навантаження.
Якщо у вас невеличке СТО, шиномонтаж або домашнє обслуговування, тоді вам без проблем підійде чорний компресорний блок Profter 3090T, який буде вам довго працювати і ніколи не підведе. Головне тільки слідкувати за рівнем та заміною мастила. А якщо у вас є великий обсяг роботи на весь день або працює декілька майстрів одночасно, чи у вас можливо виробництво, середнє або велике, яке потребує постійної подачі повітря для робочого інструменту, тоді вам варто звернути увагу вже на компресорний блок Profter YCW 3080T. Придбавши його, ви робите інвестицію вже на декілька років вперед, тому варто задуматись і не поскупитись. Отже, зробимо висновок. Компресорний блок YCW 3080 виконаний із високоякісних зносостійких матеріалів. Він розрахований на роботу в надскладних умовах, таких як СТО, шиномонтаж, заводські лінії, майстерні та інші промислові підприємства, де потрібен середній та великий об'єм стисненого повітря на постійній основі. А компресорна голова 3090T розрахована на менші навантаження та об'єми робіт в будь-якій галузі. І вона вас ніколи не підведе. За довгий період нашої роботи маємо дуже багато позитивних відгуків саме на цю модель. Ціна якість тут на найвищому рівні. І саме головне, що ми маємо по наявності всі запчастини на наші компресори, а саме шатуни, кільця, клапани, прокладки, поршні та багато іншого. І, звичайно, під час покупки ви отримуєте гарантію терміном на 6 місяців та безобмежне обслуговування від нашого сервісу Profter Service на весь модельний ряд компресорних блоків. Тільки звертайте, будь ласка, увагу на правильну схему підключення та підбору двигуна. Це дуже важливо, а вся інформація є у нас на сайті. Друзі, на цьому у мене все. Надіюсь, робота нашої команди була для вас корисною. Якщо це так, тоді поставте нам лайк, нам буде приємно. І ми будемо робити ще більше матеріалу для вас по даній темі. А в кого є запитання або потреба в консультації, пишіть нам в коментарях під даним відео або телефонуйте нашим менеджерам. Ми завжди на зв'язку. Контакти будуть під відео. Та обов'язково заходьте до нас на офіційний сайт profter.com.ua. У нас є дуже великий асортимент різноманітного товару для майстрів. Більш детальніше про асортимент компресорних блоків нашого магазину ми розповіли в попередньому відео. Переглянути його можна, перейшовши за посиланням в описі. В ньому ви можете побачити детальні характеристики та рекомендації по підключенню та догляду. Друзі, підписуйтесь на наш канал, адже нашим підписникам та постійним клієнтам ми завжди робимо гарні знижки. Бережіть себе та до нових зустрічей на каналі Profter.